Усім привіт! Давайте сьогодні з вами обсудимо таку тему. Ви собі хочете взяти перший автомобіль, у вас там бюджет вісім тисяч доларів, сім тисяч доларів, і ви собі хочете автомат або механіку, думаєте, що обрати. Ну, якщо ви вчились їздити на автоматі, то вам, звичайно, тільки треба автомат, але давайте обсудимо, що краще взяти в цьому бюджеті. Так, як ви бачите, у мене тут багато машин на стоянці є, це в основному все механіка, вон Audi є на автоматі, на автоматі два Passat, ну, бюджетне, щоб серед бюджетних автомобілів до восьми тисяч, то ось в мене там Audi вісім двісті, на ній є Торг, Golf, дві Astra таких самих є, вон там ще інша, є ще вон Міганчик. І що я хочу донести, що в основному ось ці всі авто в бюджеті до восьми тисяч взагалі по всьому ринку України йдуть в механічній коробці передач. Чому так? Тому що на механіці, звичайно, знайти авто набагато легше. До восьми тисяч, типу, автомобілі з автоматом це будуть якісь або невдачні автомати, або їх нереально знайти. В принципі, от Audi на автоматі можна знайти, але це не так вже і просто. Типу, саме в бюджеті до восьми. От такі Audi там стартують від дев'яти тисяч. Просто от деколи буває, що можна знайти некрашену з чорним потолком в гарному стані. Але щоб не переживати за автомат, звичайно, до восьми тисяч я раджу взяти от якийсь гольфік, плюс гольфік шість на механіці, і ви не будете мати проблеми не з коробкою передач, не з мотором. Якщо тим більше вдачний мотор, взагалі ніяких питань не буде. Також вам хочу нагадати про розіграш, який зараз триває у мене на каналі. А саме я розіграю цей Ford Focus дві тисячі десятого року, він один і шість дизельний, і його виграти можна всього скинути двісті гривень на банку, обов'язково вказавши свій номер телефона. двісті гривень – це один шанс на перемогу. Два рази по двісті гривень – це два шанси, звичайно. Я думаю, тут все зрозуміло. Проводимо все через Монобанк, тобто все максимально офіційно, і Монобанк навіть сам вибере переможця. А на рахунок коробки передач, звичайно, вирішувати вам, якщо ви взагалі не можете їздити на механіці, можете от вибрати або такої Audi, як в мене, але це насправді я зараз її продам. Наступного такого варіанту, що був до восьми тисяч, напевно, не знайдете. Ну, я так думаю, хіба що на українських номерах. На українських номерах от в мене тут ГРМ поміняні, масла фільтра поміняні, тобто тут є якась впевненість в машині. А на українських номерах я сам просто дивився, коли чого я так кажу, бо я сам е, спостерігав за ними. Реально майже не знайти. Того до восьми тисяч я все-таки порадив би брати механіку, тому що буде і більший вибір автомобілів, буде і, ну, реально буде з чого вибрати, і буде якась впевненість в машині, що ви берете, і там нічого з коробкою не станеться. Тому що в основному в бюджеті до восьми тисяч доларів автомобілі на автоматі, ну, є якийсь там завжди ризик свій. Типу, можете взяти і щось там зможе з часом статися, а робити автоматичну коробку передач це зазвичай не дешево, хоча може бути Як, в принципі, в Audi я взнавав, ну, коли її брав, я сам переживав, що там щось буде не так з коробкою. Я взнавав, то там район п'ятсот-сімсот доларів, в принципі, не так вже й багато. Того я її купив, в принципі, але тут все добре з коробкою, слава Богу. Але якщо взяти її щось з коробкою не так, то треба от розраховувати на дороговартісний ремонт. Але якщо собі зразу на це очікувати, на цей ремонт, то в принципі можна брати. Але якщо ви берете собі авто, от як Opel Astra, Golf X шість, навіть та сама Audi на механіці, ну це у мене, я ще раз кажу, це у мене на автоматі, в S-Line, з чорним потолком, з ксенонами. Її ціна буде сім дев'ятсот, ось така вона гарна, ніде не фарбована. Але, е, ну ось, хто хоче автомат, хто не хоче, хто хоче, то можете собі обрати. Е, в основному, от Golf X шість також ніде не фарбований, в гарній комплектації, він на механіці. І в основному всі авто, вони йдуть на механічній коробці передач. На механічній коробці передач взяти легше, вони будуть дешевше обслуговувані, вони будуть менш проблемні. Того, звичайно, я рекомендую брати на механічній коробці передач саме до цього бюджету. Але ви можете взяти собі е, Renault Scenic. От, щоб я точно не боявся брати, от щось таке, що свіжо пригнане за кордону, в гарному стані, щоб плюс-мінус можна було знайти, так це Renault Scenic. Renault Scenic е, другий, дві тисячі восьмого — дев'ятого року, там іде гідротрансформаторна коробка передач. Тобто там з коробку взламати це тяжко. Того, в принципі, вибір за вами. Знайти на автоматі авто в цьому бюджеті можна, можна знайти навіть хороше авто на автоматі. Але я б радив би, щоб було легше знайти, бо реально на механіці набагато легше знайти автомобіль собі в бюджеті до восьми тисяч, перший автомобіль. Ну, якщо вам механіка не, не підходить, знову ж таки, в автоматі ви також знайдете. Той самий Сценік, Audi, Гольфа шостого можна знайти до восьми тисяч, якщо е, постаратися, типу, але це все така задача нелегка. Того, хто собі шукає авто з Європи, можете звертатися. А якщо не знаєте, де знайти, пишіть, попробуємо вам щось знайти. Просто підбір завжди в автоматі займає зазвичай довший час, чим на механіці. Тому що, ну, ось дійсно, в Європі вони, напевно, самі якось на цих авто їздять і їм не до продажу їх. Самі катаються, кайфують від них, тому що автомобілі, звичайно, ціняться на автоматі більше, тим більше в Європі. В нас тут якось в Україні бачу, і дівчата, і хлопці звикають, їздять на механіці, але хто собі хоче комфорт, той буде шукати на автоматі. На автоматі, звичайно, включив драйв і собі їдеш, дві педальки, комфортніше. Тобто, надіюсь, я інформацію вам правильно доніс. Всім гарного дня, до побачення. Хто хоче, приймайте участь в Форді і не забувайте, що я займаюся автомобілями з Європи. Ви можете купити будь-яке з цих автомобілів, які вас зацікавлять. Всім гарного дня та до побачення.